У нас сьогодні свято, таке веселе свято. Ми будемо жити і не тужити, і будемо танцювати.
А ще підспівувати і вшановувати, адже свято, про яке на сцені міського палацу культури співала відома бердичівська виконавиця Тетяна Щенявська, стало не просто концертним дійством, а шоу два в одному. У рамках відзначення Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Бердичеві відбувся творчий вечір цієї іскрометної та запальної виконавиці. Тетяна Щенявська не могла не пов'язати своє життя з піснею, адже народилася на Олевщині, співочій землі кольору льону. У пісню, розповідає, були закохані мало не всі в її родині, так що її подальші відносини з виконавським мистецтвом, здається, були зумовлені із самого народження.
Співати я почала десь із першого класу. От, ставили мене на стільчик, і я співала. А потім, коли в школі, а потім поступила у педучилище. У педучилище вже там співала серйозно. Оце із педучилища 50 років я на сцені. Всю Житомирщину, Вінницьку область, все я проїхала. Була в різних, в Києві, в Житомирі не раз перші місця ансамбль, і я солістка. У сонячних кларнетах участвувала. От. Ну, собі отак. Сльота мене запрошував в ансамбль, але двоє було дітей вже. Я не жалію, все життя співаю, люблю пісню. Пісня – це життя моє.
Кожна творча людина є свого роду місіонером, вважає Тетяна Щенявська. Щоразу, виходячи на сцену, говорить, вона бачить перед собою десятки й сотні очей, відчуває биття людських сердець і своєю місією бачить проникнення її мистецтва до серця кожного. Як людина співає, так вона і живе, переконана виконавиця. Якщо тобі вдасться заразити любов'ю до життя слухача, справу свою ти знаєш добре. Заражала Тетяна Щенявська, як завжди, коли розкотисто і хвацько, коли проникливо і тремтливо, але незмінно щиро.
Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, якби ж мені присудили всіх хлопців любити. Ой, житті, дай, житті,
Саме такою здебільшого звикли бачити цю артистку її прихильники. І, напевне, мало хто відає, що насправді доля не завжди була лагідною до тієї. У житті Тетяни Щенявської було все – і свята, і справжні трагедії. Хтось, назавжди втративши найдорожчих людей, огородився би від оточуючих міцною стіною. Пані Тетяна не просто продовжувала жити, вона не розпрощалася зі співом, даючи цьому факту просте пояснення.
Щоб я не співала, то я би вмерла. Я не можу не співати. От в мене було горе. Деякий час я не співала, тому що було горе. А потім я знову йшла, тому що мені так легше. От зараз мене закрити в хаті і скажи, не співай, сиди вдома, я через місяць умру. Без пісні, без колектива, без людей. Як я виходжу в зал і бачу люди, усміхаються, такі доброзичливі, говорять гарні слова. Мені хочеться співати, співати і дарувати людям щастя, пісню.
Тетяна Щенявська, як і всі її колеги по культурному цеху, відносяться до тієї когорти митців, котра несе у світ прекрасне, зазначив присутній на святі міський голова Бердичева. Таких людей вітай хоч зранку до вечора.
Шановні працівники культури і аматори, я від всіх бердичівлян ще раз вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам здоров'я і нових творчих злетів. Ну і, безумовно, надзвичайно приємно, виходячи на цю сцену, я, коли зайшов в зал, подивився на ваші обличчя, з якими нетерпінням чекали, коли ж вийде Тетяна Щенявська на сцену. Її завжди радо зустрічає зал. Ну а сьогодні особливий вечір, творчий вечір. Більше 50 років на сцені. Вона дарує нам радість. І сьогодні ця дуже молода, надзвичайно чарівна і надзвичайно моторна жінка чекає наших поздоровлень. І з нагоди такого гарного свята, в такий гарний творчий вечір, ми хотіли б відзначити цю гарну жінку.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у популяризацію народної творчості, активну участь у житті територіальної громади міста Бердичева та з нагоди відзначення Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити відзнакою «Честь і слава Бердичева» Тетяну Федорівну Щенявську.
Нині Україна переживає дуже важкі часи. Не покінчено з війною, мільйони людей живуть у скруті. Тетяна Щенявська вірить, що зрештою для її країни настануть кращі часи. Головне, переконана, усім разом зробити так, аби на українську землю прийшов мир.
У мене син зараз в АТО вже 8 місяців. Я дуже за нього переживаю. Але я вірю, що наш народ дуже дружний, розумний і буде мир. І мені кажеться, ми повинні всі сили прикласти для того, щоб був мир. Мені дуже подобається от наше місто, наш мер. От у нас, от ми 2 роки війни вже, да, а в нас тихо, люди роблять, люди допомагають на фронті, і концерти дають, і допомагають всім, і грошми, і так. Треба це, ну, старатись, щоб був мир.
А судьба моя, судьба, судьба, а судьба моя, скажи, почему? А судьба моя, сука, судьба, я ответ найти никак не могу.